Воно найближче.
Угу.
Ну, ми не вшивати ж нам пояс або ще кудись.
Так.
Ну, можна, якщо. Ну да, ну можна в пояс. Ну ви ж поняли, щоб воно найближче було знаходилось до тої чакри, з якою воно працює.
Ну, тобто.
Тому що ви положите сюди і що, це дуже далеко.
Угу. Так, тобто червона яшма — це для цієї муладхари.
Да, це класика.
Так.
Потім, що в нас далі їде? Оранжевий. Оранжева у нас, це у нас сердоліки, сардонікси, найближче це вогняне бажання, тобто сексуальна енергія.
Сердоліки, да?
Да, сардоліки, це найближче. Ну, сардоліки бувають різними, тому якщо брати оранжеві, такі темно-оранжеві кольори, оце про нього.
Ага.
Тому що є світлі, вони більше вже йдуть на маніпулю. Тобто, щоб
І їх теж на браслетах краще носити, да?
да, ну, тобто, щоб ви розуміли, браслет чого, але різниця на браслеті, де ви його носите ще. Тобто, ну, тому що у нас права рука це наш чоловіча, це активна рука, а ліва це пасивна, це жіноча рука. Тобто, якщо ви хочете, щоб у вас щось розгорталося повільно і, скажімо так, з усіма витікаючими цими, скажімо так, характеристиками, це ліва рука. А права рука це швидкість, це про я зараз це роблю, зараз негайно і дієво, максимально ефективно.
А чи можна я розуміти, якщо ці сердоліки, вони активують не тільки сексуальну енергію, вони також і активують і фінансовий канал, правильно розумію?
Да,
Чи ні?
це жовтіші, якщо жовтіші, а оранжевіші це більше про
Це жовтіше, да? Ага, так.
ще про праву руку, то я цікавість, що права рука це те, що про нас, те, що ми беремо з цього життя. Ліва рука це те, що ми віддаємо. Скажімо так, грубо говоря. А жінки навпаки.
І беремо правою, а віддаємо лівою.
Беремо правою. Дивіться, якщо, наприклад, людина лівша, то в неї навпаки.
Я лівша.
У вас навпаки.
Я на правій ношу всегда.
От, навпаки. Тому що, наприклад, для внутрішніх трансформацій ми носимо на лівій руці. На зовнішні трансформації, ну, тобто те, що зв'язано з фізичним, на правій. От такі справи. Потім маніпура — це у нас цитрини найближчі, ну, тобто такі самі яскраві проявлення. Потім далі анахата. Ну, анахату я б... Ну, мені подобається рожевий кварц в тому плані, що він... Але він не простий камінь. От в чому прикол, що він не тільки на це працює. Якщо брати зелене-зелене, то зараз я подумаю, що найближче.
Ну, смарагд, допустимо, смарагд він зелений, да?
Що? Смарагд зелений, малахіт зелений, але малахіт він теж малахіт, він і працює з горловою чакрою, і з сердечною. Да.
Авантюрин зелений. От я б його рекомендувала.
А амазоніт не можна?
Амазоніт, але він же ж теж з відшуткою теж працює. Він не тільки по этому. І тут якщо іменно брати конкретно тільки чакру, щоб воно не було в зв'язці.
Ну, воно ж все зв'язано, в принципі. Так.
Що-що?
Прямо так, прямо сепарировать це ж нереально вообще.
Да, ну нереально, але от колір, якщо брати, і воно зелені авантюрити, вони в основному зелені.
Там все взагалі так готово.
Тобто вони, ну, бувають такі голубоваті, що можуть бути. Але, ну, старайтеся, якщо ви хочете, от моя, якщо порада в цьому плані, якщо ви хочете, щоб воно чітко працювало на анахату, треба брати таку максимально однотонний зелений камінь. Отак от я б сказала. Але для людей, які знають, що окремо нічого не буває. Все взаємодіє.
Ну так. Так.
Що ти хоч зробиш, але все взаємодіє.
Тоді і носити його краще довго такі, да, камінці.
Да, логічно.
Там кулон може бути, да?
Да. Тут може, починаючи з анахати, ми починаємо носити і кулончики, і сережечки, і так далі. Воно ж воно найближче. І по моїй практиці люди так і вибирають. Вони, ну, відчувають на підсвідомому це рівні.
Угу.
Далі відшутка, це у нас класика аквамарини і амазоніт ще класно працює.
А який колір це у них там?
А в амазоніта більш голубіший, бразильський більш голубіший, так краще.
Голубуваті такі. Ага.
Так, все, гарного дня вам.
Угу.
І вам.
Що там було? Аквамарин?
Так, аквамарини.
І що ж?
Голубі кварци можуть бути. Та я ж говорю, все я зразу не згадаю, перше, що приходить на ум на даний момент. Так,
Аджна.
ми половину лекції говорили про це лазурит. <laughs> Да.
Лазурит, да? Лазурит.
Да, і сапфіри ще будуть сині класні. Да, це лазурит. Це в нас лазурит, лазурит. Ще, ну, відповідно до этого, але є ще там, ну, пірітові ключики, це в нас маніпура.
Я ходила там на машині, чуть-чуть сонечко, там красиво.
Ну і, скажімо, верхня наша чакра, це в нас гірський кришталь.
Як?
Гірський кришталь.
Гірський кришталь, да?
Це те, що є ще прозорі, якщо селеніти, якщо знаєте,
А от селеніт, до речі, я хотіла спитати, він же очищує камені.
Да. Да, камінь очищує, але він очищує тонкі плани наші і на поверхні чакри. Тобто він ззовні всередину йде.
Ну, тож, я маю на увазі, ми говорили, як очищувати камені, тобто, якщо рядом покласти до кристалів селеніт, типу він очищує, да?
Да. Да, але він це забирає на себе. Ви розумієте, що вам прийдеться, ця жеода, вона, ну, жеоди, чого кристали, ці жеоди, щотки, вони очищують.
Да.
Через те, що коли природня форма лишається такою, якою вона є, вона має зв'язок з містом і з місцем його народження.
Ви розумієте?
Як кристал не оброблений, да?
Да, оце кристал, щотки і тому подобне.
Ну от у мене такі, да.
Тобто вона має, тобто в неї зв'язь, наче з родом, там, де вона родилася, там, де місце, розумієте? І вона виходить, оцей негатив, вона відправляє туди. І оце так працює. Чого це працює взагалі? Тобто це така, да, вона має зв'язок з землею, тобто вона зразу заводить.
Типа зв'язок з землею. Угу. А якщо оброблений селеніт, то...
Дуже класно. Селеніти взагалі працюють дуже класно в плані духовності, вони, як сказати, вони розширюють сознання. От вони, і ще як, чого селена, це взагалі місяць, ну, місячна богиня. Це взагалі про, скажімо так, про внутрішні стани, тобто це не про зовнішні. Зразу говорю, селеніти це робота над власним сприйняттям.
Ну і це, допустимо, ці камінчики по чакрам, які ви розказали, тобто їм можна носити, в принципі, будь-яким людям, яким заблоковані ці чакри, да? Тобто тут нема протипоказань ніяких, якої, да?
Противопоказань тільки по стихіях, все, що вам підходить. Тому що, ну, я ж говорю, всі ми наскільки унікальні, що і неповторні, що, як це сказати, немає, от, як сказати, ну немає, от реально немає ніяких догм є того сказати, що от ідеально щось буде конкретно підходити.
А як зрозуміти по стихіям, що підходить, а що ні?
Знати свою дату народження і розуміти, під якими планетами ти прийшов.
Тобто.
Головними. Да.
То ви маєте на увазі як астрологічна, допустимо, асцендент, лагна, да?
Да, оце, да.
Тобто оце, да? Ага.
Це взагалі так в Індії підбирають камінці.
Ну добре, на асценденті я висить. Далі. Далі.
Венера, венеріанський типаж.
Да, венеранські, ну це земля.
Ага. А смотрим, хто управитель, так?
Да.
Да.
От. І це в нас земля і виходить, але земля дуже ніжна, дуже така, яка проявляється себе через, скажімо так,
Ну добре, а якщо там стоїть Марс, тоді що?
поруч.
Тоді що ми робимо?
Марс. Ми можемо його, скажімо так, дати йому, скажімо так, простір для його розвитку.
Мгм.
Розумієте?
Мгм.
Тобто ви можете дати йому, скажімо так, місто для його розрушення, тобто землю йому дати, щоб він розрушався, це якщо ви працюєте на очищенні. Тобто, а можете йому дати, типа, воздуха для його трансформації, тобто для його посилення і для його дальшого руху.
Мгм. Мгм.
Розумієте?
Мгм.
От таким це чином працює. Тобто ми добираємо тих енергій, які нам не вистачає. А не, як я говорю зараз, маркетингова ця штука, є зодіак, треба чітко по зодіаку брати. Ви просто берете свої енергії і просто їх посилюєте.
Мгм.
Тобто взаємодії не відбувається як такої.
Скажіть, будь ласка, це зараз буде мантра практика зцілення роду?
Що?
Зцілення роду зараз буде мантра практика?
Ні, це вже хтось інший буде.
Ага.
А скажіть, будь ласка, ви щось розказали про тигровий глаз?
А тигрове око ми не говорили, в принципі, про нього, але я можу розказати. Чуть-чуть. Дивіться, тигрове око — це в нас, щоб ви розуміли, чакра маніпура, проявлення, це те, що як ви проявляєте себе фізично.
Угу.
Так.
Угу.
От, як ви себе проявляєте фізично, це той камінь, який допомагає нам заробляти гроші.
О, я теж чула, що А я думаю, що мене так потягнуло зараз <laughs> на нього?
Да, тому що чого зароблять гроші? Бо гроші — це ресурс, а ресурс він дає можливість нам, тому що це там, чим темніше, то він, в ньому проявляється те, як сказати, стихія землі і вогню. А якщо чим жовтіше він, то він більш вогненний, скажімо так, я його називаю так.
Угу.
І коли ми його беремо в руки, то він не дає нам сидіти на місці. От він, як сказати, пробуджує в нас це бажання втілюватися. Через усе і вся. От і треба щось робити, ну, знаєте, таке, появляється внутрішній такий неспокій, треба щось робити, чого ти сидиш?
Угу.
Ну, от, і оця енергія пре, її треба кудись втілювати, треба, щоб, ну, він говорить, ну, пробудив тобі це, ти такий, а земля говорить, ну, давай, щось роби. От чого це є оце в землі. А в мене взагалі, ну, тобто в мене цієї енергії повно, і в мене завжди, моя мама мені скаже, що я постійно, якщо щось придумаю, зразу треба зробити, бо все, розорве мене на шматочки.
Угу.
Скажіть, чи правильно,
Придумала, зробила і побігла.
дивіться, чи правильно розумію, для того, щоб, допустимо, людина хоче заробити, бути більш фінансово успішною, вона повинна тоді брати камінчики для Свадхістани і для Маніпури, да?
Все, пішла в Да.
Для цих двох чакр основних, да?
Да. І її земля, ну, тобто воно об'єднується. Якщо ви хочете втілень, то да. Тому що якщо взяти тільки цитрину, це мене веселить завжди.
Угу.
Говорить, цитрини — це благополуччя, да, це благополуччя. Благополуччя. Коли в тебе виходить все на благость, благо получається. От. А втілення де? Де матеріалочка ділася? Тому треба його або об'єднувати з другим камінням, або робити власне усвідомлення. Наприклад, в тебе є земля, ну, стихія, в тебе є класно повно землі, і ти такий, о, цитринчик, хорошо. Проявив, зараз в мене проявить, скажімо так, пойде енергія, і я її зможу втілити. Все, отлично. Це працює у людей. А якщо у людини немає, наприклад, о, таке.
Проявлення живе.
Так що,
А якщо немає чого, і землі немає, допустимо, да?
да, наприклад, у неї у вас нестабільна земля.
То
І що? І як цитрин проявиться? Тільки в духовному плані ви такі Сильно енергетичні, сильно заряджаючі усіх, але воно буде проявляти.
Так,
Лазурит добавить, да?
Лазурит з цитрином, да. Да, але там ще появиться духовність, ти почнеш ще учити людей. Це класне, кстати, об'єднання цитрин з це, коли вам треба як сказати, втілити власну духовність і ще при тому мати якісь матеріальні блага. <laughs>
дивіться, я трошки не зрозумів. Допустим, от людина якась домінує якась стихія, наприклад, повітря або земля.
Да.
А ми беремо камінчик, щоб посилити цю стихію, чи ми беремо протилежний камінь, щоб збалансувати людину?
А можна і так, і так. В залежності в той момент, коли вам що треба. Якщо вам треба бути сильним в ваших, скажімо, енергіях на даний момент, ви додаєте. Якщо вам треба трансформуватися, от трансформація, то ви додаєте тих стихій, які вам не достає.
Мгм.
Розумієте? Тобто немає правильно, неправильно, є те, що вам потрібно, і те, що ефективно.
Мгм.
Або, наприклад, як я записувала, є ще поняття цілі, бажання і потреби. Потреба – це те, що вам швидко і негайно треба. А от бажання – це, ну, я бажаю, ну, може бути, може не бути. Є бажання. Да. А є ціль. І от бляха-муха, надо, і все. Треба оце все. І помер. Тому,
А які камні саме для цілі?
о, гематити, хай допомагають. Да, вони допомагають, вони так, як я говорю, локоточки, які розштовхують все. А якщо агат, він більше вас сконцентровує на вас, і він, як сказати, ви, в принципі, якщо у вас хватає енергії йти, от, то тому що це допомагає іменно ще, ну, скажімо так, допомагає, прибирає лишнє. А от агат, він допомагає сконцентруватися на, скажімо, на тому, що ви робите, або на тому, що ви, скажімо так, як сказати, не скільки ви робите, а скільки про те, що ви думаєте. От. І його проявити, тому що це камінь, який, скажімо так, з землі, і він, сказати, чому магію, чорну магію використовує, тому що він, як сказати, він концентрує все і, скажімо, має все таку потужність, знаєте, як. Те, що, як сказати, тим, що можна кинути, знаєте, от, да, от воно так скопляється енергія, скопляється, а потім ти можеш кудись її використати для цього.
Як реактор, да, такий, який
От, тому чорні агани і шерли використовуються в чорній магії дуже сильно. Тому що вони матеріал дуже законсервують.
Консервація. Людини, воно таке, ну, а особливо машинами, воно взагалі беззмістовне, ну, взагалі майже енергетики немає. Якщо його, як сказати, у мене, до речі, є ця штука, якщо знаєте, місячний камінь, той, що такий полупрозрачний. Да, а це насправді опалове скло, але щоб його, скажімо так, є поняття талісмана, коли одухотворяєш якусь річ. Тобто ти заводиш свій дух, по суті діла. І в мене його дуже часто питають, і я таким чином, скажімо, я з нього роблю або амулет, або талісман, скажімо, таким чином. Тобто, навіть коли потрібно, скажімо так, що річ, яка створена людиною, її можна одухотворити. А камінь, він же сам самодостатній, він самоцвіт. Я в началі ми не були, я просто говорю, він самоцвіте, він самоцвіт. Тобто це камінь, який, це істотка, якій мільярди років, вона сама живе, і вона старша за вас, і вона може вам дати определенну силу, тому що вона її акумулювала дуже-дуже довго. Таким ділом. Такі справи.
Він
Да.
Скільки років
Да, він сам ріс, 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 і потім, ну, і став потрібним для вас.
А мужчинам краще на лівій руці, я так
На правій, на лівій можна як чоловік і жінка носити.
так і так.
То я, тому що, ну, я ж то розказувала, права рука, ручка, чоловіча і жіноча.
Що зараз і
От.
Тобто всі камінчики, допустимо, нижньочакральні ми носимо на браслетах, на руці, а верхньочакральні ми тут якийсь кулончик, типа, да?
Да, ближче, просто ближче до этого. Ви можете вшивати, можна ще щось робити. Тобто я взагалі деякі каміння розшиваю. Вчора була, у мене лямка вчора була на правій стороні з жовтого кварцу. Так що, в принципі, не проблема. Ви можете, тут дуже класно, якщо бусинки, можна пришивати їх, якщо щоб супер-пупер вона працювала.
А можна про ваш камінь кристаль?
Гірський кришталь, да, це кармічно, це чистота духовна.
Да. Це що?
Щоб постійно був поток, так, щоб постійно перло, <laughs> як я говорю.
До речі, вона його не знімає з початку війни.
Не спочатку, навіть ще до війни я, то коли узнала.
Ну, до війни, да, но тобто вообще один раз просто розпалося, то треба
Да, я його довго очищувала і очистила, змогла. І це після того, як я тільки повномасштабка у нас почалася, і через, ну, просто от реально вже не витримав. От этот камінь, він сказав, ну, типу, це вже крайній момент, коли вже все. Тому що чого взагалі, як, ну, учителя носять на собі дуже довго, тому що вони набирають оце все і вони працюють з цим.
Чого говорить, от чим легше треба кожен день очищувати. Да, прекрасно, було б прекрасно кожен день очищувати, і ви не взаємодієте ні з чим темним, ні з чим другим, чим ти і тільки камінь. Да, будь ласка, якщо у вас тільки хоч хочеться, але камінь теж втомлюється, як і людина. Тобто треба, ну, скажімо так, розуміти, що камінь треба очищувати, давати йому відпочинок. Тобто це жива істота. Тобто, ну, розумійте цей факт.
А як
Це у нас стихія повітря, вона очищується, ну, скажімо, проточна вода, спокій і, скажімо так, любить простір, дуже любить простір. От воздух, скажімо так, я ще дуже люблю його, давати йому відпочинок, наприклад, повісити на определенне дерево, це вже взаємодія каменю і дерева, скажімо так, повісити його на дерево, і він там, де є, скажімо так, воздух, він легко собі, він вертається, ну, він такий, скажімо так, це якщо напувати його воздушною темою, а можна його, ну, якщо він вже дуже сильно втомиться, то може взагалі каміння люблять, коли його закопують, але це більше до осені, коли хочеться його очистити максимально глибинно. Ви начебто його вертаєте додому, да, так як люди вертаються до, ну, наприклад, до батьків, їздять там, де вони дитинство провели і так далі. Чого це взагалі нас напуває? Тому що наше тіло звідти. Ми їмо звідти, ми там, ну, скажімо так, дихали тим повітрям. Тобто, коли ми вертаємося додому, скажімо так, на те місце, де ми росли, ви ж впитали в себе те, що там, де були. По суті діла. Так само і камінь. Такі справи. Тепер може трошки медитувати на цю всю тему і, ну, скажімо так, посадити.